Стій, не перемикай, зараз я тобі розкажу дещо дуже цікаве. Саме в цьому інтерв'ю ви отримаєте фантастичні не тільки знання, а й досвід від провідного експерта в агроринку. Владислав Тютюнник – це не тільки дуже відомий агроблогер з тіктоками, інстаграмами і ютубами, а це ще практик, у якого більше там 10 чи 15 років в полях, який є керівником діючого господарства і який купив дрони ще в 2021 році, здається. Так, це вже третій сезон. Третій сезон. Топовий аграрій літає агродронами і вносить всі групи препаратів. Зараз ви подивитесь інтерв'ю з ним. Це був такий багаточасовий зізвон, і ми розібрали всі теми, скільки налітали, які проблеми, що з пілотами, що з дронами, що з препаратами. Дуже цікавий вебінар, це один з найкращих вебінарів, який у нас був. Там максимальна концентрація знань, і <laughs> перед тим, як його порізати на частини, для того, щоб вам показати, ну я зрозумів, що там нема що різати, просто кожна тема як соковитий стейк. І я вам рекомендую, подивіться цей вебінар, не проходьте поруч, знання тверді, знання з полів і знання від топового експерта. Так що приходьте, дивіться відео. Якщо не вистачає вам цього маленького, залишайте заявку, ми надішлемо вам повне відео. Приходьте до нас на всі інші вебінари і взагалі дивіться, слідкуйте за нами, підписуйтесь. Ми чекаємо вас в гостях. Є там один мужик, і він вчився на фізика якогось, на фізика. І каже, що я займався там, ганяв машини, там, тим, тим, тим займався. І каже, коли стало питання, там, ну, розвал цих колгоспів, то хтось мене надумав, і я купив, каже, пів колгоспа там, ну, під 1000 гектарів, коротше, він там розгубив, потім трохи землі, але все одно. І каже, я просто, каже, за 3 роки чуть з ума не зійшов. Я звик, що у фізики там 3 вольта, там 2 ампера і горить лампочка, все. А тут, каже, вносить такий препарат, все, вже пізно, вже такий, цей вже не катить, це можна тільки шкоду зробити. Каже, я реально чуть з ума не зійшов, каже, от 3 года, каже, я посидів там, ну просто, от, каже, і серце хватало, і капельниці, і що хочеш. Тоді починаємо. Хто не знає, як мене звати, мене звати Микола Черняк. Я представляю компанію AGRONIX, можу назвати себе інтегратором агродронів DJI в Україні. Крім них нічим не користувався. Так повезло мені, що з першого дня я на DJI, починаю з DJI AGRAS T20.
Подожди, тоді запитання зразу, я думаю, буде всім цікаво. 25 тисяч ти зробив, на скільки машин? Скільки машин в тебе було задіяно?
Починав з 3 орендованих дронів, закінчив з 4 своїми, 3 орендованими, плюс мені допомагали підрядники. Якщо тебе цікавить, який найбільший нальот на дроні, здається, 3,5 тисячі гектарів чи 3700. То в цьому році мінімум половину я роздав на підрядників. Що відбулося, що ти вирішив купити агродрон? Як, ну, от розкажи цю інсайдерську інформацію, свої думки і переживання.
22 рік всі понасівали соняшника, ми так само, тому що ми не могли забезпечити господарство азотними добривами, тобто, щоб відсіяти кукурудзу.
І з дуру понасівали соняшник. Напевно, як усі колеги в 22-му році, тож я, напевно, не виключення. І була історія така, що, кажу, шеф, якби у нас було дуже непристойно багато соняшника для нашої структури, десь там порядка 45%, напевно. І 22-й рік видався не дуже класним, самі пам'ятаєте, хоча в нас самохідні оприскувачі всі, але у них кліринс, крім одного, 1,50 м, а в того Джон Діра, якщо не помиляюсь, 1,80 м. 1,80 м все рівно цього мало по соняшнику. 1,50 м теж мало по соняшнику, щоб працювати по R1. Тобто по фазі цвітіння або по початку цвітіння, ви самі знаєте, соняшник вже надто переростає, він ще заплутується, його ці листки якби теж створюють один суцільний масив, і, ну, є геморойна історія. Які вибирати? Звісно, не Т-30, тому що Т-30, ну, дорогі, думаю, попрошу шефа хоч якісь дешевенькі, попробувати, як воно там піде, не піде, бо у 22-му році, о, да, <laughs> бачите, Б2 дешевенькі. Але, ну, от запропонували таку машинку, колеги, вона коштувала на той час приблизно там 14 тисяч доларів. Ну, і здавалось би, 14 тисяч доларів, шефа попросив, кажу, і буде в нас щастя.
Діло в шляпі.
Що-що?
Діло в шляпі.
Да, ми, каже, як почнемо працювати, це ж, знаєте, як кажуть, якщо ти думаєш, що тобі дещо обійдеться, запуск дронів, особливо там хтось у мене питає, а як там дрони? Колеги, кажу, зараз я вам розкажу. Вартість коптера там вийшла, ну, 13,5 тисяч доларів, да, там генератор надо. Вони ж кажуть, як? Купляй генератор. Купили, а скільки, кажу, вистачить? Ну, 7 кіловат вистачить, а срака собача, колеги.
Дякую, що додивились до цього моменту. Ви вже зрозуміли, що саме тут проходить фантастична, концентрована інформацією і знаннями дискусія. Якщо ви дочекались до цього моменту, саме час залишити заявку і отримати повне відео. Не проходьте поруч, якщо додивились до цього моменту, лишайте заявку.
Ти знімаєш свої гроші, Коля, за те, що вони косячать?
Дивись, да, я знімаю за те, що вони косячать, але я розбираюсь в ситуації. Наприклад, в цьому році ми літали, ну, там, на Чернігівщині і тут на Київщині, і там реально були реби, я точно знаю. Просто, от, ну, я знаю. І дрон летів в машину.
За реби я тобі трошки пізніше скажу.
Дрон влетів в машину. Цей дрон поломаний, і машину прийшлось красити, там, ну, причому декілька там і бампер, і крило, ну, коротше, нічого не зняв. Ну, просто, ну, маємо те, що маємо. Ці ризики несу на собі.
Потім шефу кажу, те саме, ну, хороша історія, дрон, треба ж якось <laughs> його возити. Давайте фаркопи купимо. Наче біда, той фаркоп ми купили два фаркопа, кожен фаркоп там по 4,5 тисячі гривень, да? Плюс встановлення.
Плюс установка 2.
Воно ж не просто так, це, ви думаєте, там дрон, о, там дрон, ні. Ні, колеги, до дрона навчання 500 баксів.
Хочете, не хочете, треба навчати, тому що розіб'ють вашу ігрушку, справи не буде. Потім, що там, ремонт, приїзд спеціалістів, теж гроші заплатили. Потім причіпи. Один купили двохосний, 68 тисяч гривень коштував у 22-му, другий 37 тисяч, ну, менше одноосний купили. Бо оці ж дрони, чим вони класні, вони не складаються, колеги. <laughs> Да?
То була біда з ним.
Він не складається, він ото його параметри, ото я або бочком його кладеш, або розбирати ти його не розбираєш, да?
Ні, або купляєш більший прицеп, або мучаєшся як
Або береш КАМАЗ. КАМАЗ хороша штука, дуже допомагав. Причіпи, запчастини, розширний вузол, щось треба зробити, да? Ну, у нас перший рік був такий бочка, там мішалка, поставили насос.
400-літрова бочка, насос, ну і шланг.
Ну да, хлопці рукасті зробили, якби за це все діло.
Банально.
Ми перший рік, ну, пар 4 лопасті поміняли, це по 10 тисяч гривень. Тобто, щоб ви не думали, що це дешевий дрон ви купили, і у вас щастя наступило. У вас таке щастя прийшло, як нещастя.
Пару слів з цього приводу додати. Це дуже важливо іменно саме в цей момент. Значить, дивіться, люди, всі дрони, які я перечислив, серед них є тільки два. Один красний дрон, всі ви його знаєте, і DJI. Відверто кажучи, крім цих дронів, важко назвати достойного конкурента. Вони всі на порядок нижче. Наприклад, зараз уже там Т-50 і там 100 є дрони. А от найкращі дрони – це от тільки-тільки наближаються до 30-го, до Т-30. І то у всіх остальних китайців, і то, ну, по надійності вони не такі сильні. Чому немає змісту купляти такі дрони? Просто от для тих, хто прийшов, щоб ви розуміли, от це по чесноку, от душі. Це не то, що я вам щось напарюю зараз в цей момент. Це от як собі говорю. Коли ви купляєте дрон, який не загальновживаний, це як техніка, пан Владислав не дасть мені збрехати, якийсь New Holland, да, комбайн там, чи щось із цієї опери, яку ти береш, і це вже перетворюється в нерухомість. Тобто ти його, або телефон Xiaomi, наприклад. Тобто iPhone ти в будь-який день можеш взяти продати, є багато айфонів, багато на нього запчастин. Коли таких дронів, от, наприклад, синіх там 5 чи 10 на Україну, зрозуміло, що є питання там по наявності, що є маніпуляція по ціні, по запчастинам і по всім іншим питанням. Нема змісту купляти дешеві ці дрони, поки що. Можливо, вони скоро, ну, я думаю, що рік, два, три, можливо, вони по надійності, там, по ефективності доженуть топові бренди. Ну, так як топові бренди працюють над цим уже там по 8-10 років, а ці тільки 2, 3, 4, то поки що дуже великий розрив і просто, ну, не витрачайте нерви і увагу на оці речі. Є тільки два виробника, насправді, і ви можете між ними вибирати.
У нас проблема в цьому році пішла діабротика, і у вас теж пішла.
Діабротика – це велика срака. Ну, це срака, це літературна історія. Да, напевно, літературна. Тому що Кайдашевій сім'ї ж там історія була з цим, з літературним словом.
Угу.
А дуже все печально, коли ви розумієте, ну ви тут всі агрономи або дотичні до агрономії. Історія яка? Ви можете з кукурузним жуком цим поборотися. Це інсектицид при посіві, так? Це інсектицид прийдеться вносити по цвітінню, так? І це ГМО кукурудза. ГМО кукурудза у вас відпадає, у вас залишається тільки сівозміна і інсектицид, ну, оприскування і РК, ну, і додавлення при посіві. Тобто не такий великий в нас люфт, а прийдеться працювати. Тому що, наприклад, у нас ми здаємо, ну, кукурудзу експортуємо, і ті, хто експортують, є вимоги китайців, європейців і так далі, що там не повинно бути таких шкідників, як навіть кукурудзяний метелик є проблема для них, поняв?
Трифоса.
Не то, що там кукурудзяний жук там проблема, а от кукурудзяний метелик уже проблема. Так що ми...
Ну, ми ж так і занесли собі. Це ж взагалі не наші шкідники.
Ні, ну це американська історія. Ну, а як? Ми завозимо же ж, вона все чесно, ми ж ГМО не завозимо, да?
Нічого лишнього не завозимо, все по ГОСТу.
<laughs> У нас нон-ГМО. Так. Але оприскувати прийдеться, і я вже планую оприскувати кукурудзу навіть. А щоб оприскувати всю кукурудзу, нам треба ще пару дронів хороших. Не знаю, я від Миколи, чесно, багато чую про Т-50, ну, побачимо. Чесно, я скажу одне, що я б оце своїм досвідом, який, знаєте, якщо був грамотний був, то 3 роки назад, то просив би зразу у шефа DJI. А я ж був економний, да? Економний, так я ж економив до такого, що, ну, дурень, розумієте, що думав, дешева рибка буде хороша юшка. Вийшла як у сказці, як у казці вийшла. Що GR, як на мене, це точно не та машина. І це, розумієте, хвороба ж не одної машини була. Це що в 22-му році була проблема, що контакт, який ставиш батарею, і він, ну, стає в зацеп, він починався грітися аж до того, що він починає плавитися, розумієте? Троянський кінь у світі агродронів, он Павло пише. Ну, Павло, аби мені хтось у 22-му сказав, типу, ну, як ти б це написав, що ну його на. А я ж економить хотів, я ж не хотів те саме, я шефа, щоб...
Я кусаю себе за язик, <laughs> но я должен це сказати. Я тобі в 23-му сказав.
Що? Ні, так всі грамотні, знаєш, кажуть, та він кончений, правильно.
<laughs> Що це троянський кінь, не бери.
Та кажу, я вже дізнався, кажу, так що робить? Ні, колеги.
Ну, треба було другий не купляти, от в чому проблема.
Ні, так отож другий, а другий, поки ти сказав, я вже купив.
Тому що ми купили вже в квітні от чудо. Але, колеги, ви подивіться, 24-й рік, Т-30, ну, дві пари лопасті, одна хай там реби, друга це його косяк. Це однозначно він знає, бо можна було посадити не на соняшник його. Да. Тобто, оце дві пари, ще через власний біль, ми ще з дронами Махао не стикалися. Ну, колеги, я кажу,
Я забув сказати за махаони, да, були ще такі дрони на ВДНХ збирались.
якісь старіші, ніж Маджар, напевно, да?
Да, це ще гірше. Ну, там дуже сира була прошивка. Знаю, що Румунія і Болгарія через махаони, через дніпровські дрони ці гібридні, вони на рік, на два відстали від України і від світу, то що там приїхали ці саморобні дрони, вони, ну, якби обділались не то слово, і потім ринок казав: дрони, дрони, о, ні-ні-ні, ніяких агродронів.
Дивіться, колеги, тут же ж саме цікаво хочу розказати. В 24-му, ну, в цьому році, AGR 22 23-го року. Що 311, бо він розбився. Тобто з нього одне це, та ржи, те саме, розбився. Ну, він працював все в ноль. Деякі речі з нього ми подонорили, да, там він там трошки донором став. Якби тепер нам там частину треба буде віддати за ремонт того дрона старого тими запчастинами. Ну, тобто йому капець, і тому, і тому.
Друзі, дякую, що ви досиділи. 2 години 40 людей.
Дякую, да. Ви молодці.
Я просто в шокі. Дякую вам всім, що ви прийшли, що ви з нами. Впевнений, що все буде добре. Ринок буде розвиватися, аграрії будуть купувати дрони такі або такі, або такі, і всім буде добре. Бажаю вам щастя, здоров'я. До зустрічі в полях.
Все найкраще, успіхів вам.
Дякую тобі, пан Владислав. Ти фантастичний, приділив час, досвід твій теж, ну. Якщо ви додивились до самого кінця і лишили заявку або не лишили, значить, вам цікава тема агродронів. Саме для вас у нас є дуже цікаві пропозиції. Напишіть нам, будь ласка, от сюди. Ми вам розкажемо, як можна отримати найкращу ціну до нового року. Якщо ви дивитесь це відео вже взимку або весною, або ще коли-небудь, уже в 25-му році, все одно напишіть, у нас є певні деякі пропозиції за промокодом InterAgrolab. <laughs> Для вас промокод InterAgrolab ви скажете нам, і ми вам дамо певний подарунок. Лишайте заявки, всі, хто не лишив, хто лишив і хоче більше, хоче купити агродрон або замовити послугу, це для вас.